Це кадри з фільму про селище, що розташоване за 22 кілометри від кордону з Росією. 2 листопада у Харкові влаштували предпрем'єрний показ документального кіно під назвою «Під тінню атома». Над ним працювала команда харківських журналістів від медіа «Майдан Моніторинг» на чолі з режисеркою Наталією Зубар. Це фільм про життя п'ятихаток в умовах війни. Про те, як Росія протягом 6 місяців у 2022 році обстрілювала ядерний реактор, про зруйновані внаслідок ракетних ударів приміщення Національного наукового центру «Харківський фізико-технічний інститут», про знищену 62-гу школу, про зруйновані житлові будинки. Головними героями є місцеві мешканці, випускники та співробітники Харківського фізико-технічного інституту, діти, вчителі і навіть будівельні альпіністи. Всі вони прагнуть, аби світ дізнався про всі ті злочини, які Росія завдала п'ятихаткам від початку повномасштабного вторгнення в Україну. Частина фільму присвячена саме Харківському фізико-технічному інституту. Тут показані знищені внаслідок обстрілів аудиторії. Саме на фоні цих руйнувань спогадами про довоєнне життя закладу ділиться одна з його випускниць та співробітниць Анастасія Гаєва. Після предпрем'єри ми запитали в неї, наскільки важливо їй було знятися в цьому фільмі.
Для мене участь у цьому фільмі була важлива з точки зору мати щось, щоб показати своїм колегам з усього світу, з фізиками, з якими я спілкуюсь, якби як виглядає мій факультет, мій фізтех. Мені дуже важливо мати якийсь фільм маленький, який показує, як виглядає наука, як виглядає навчання. Супер, якщо з англійською субтитровкою, щоб я могла це показувати всім своїм колегам, а колег у мене там від Колумбії до Китаю, да, їх достатньо. І щоб вони хоча б мали уявлення, про які умови йдеться, тому що на міжнародній арені російські вчені досі вважають, дуже багато хто з вчених вважає, що типу, вчені ж не винуваті і так далі, і так далі. І нам дуже важко захищати на світовій арені той факт, що ну, всі ці санкції, вони мають бути і серед науки в тому числі, і так це правильно, і ні, ми не можемо казати, що там росіянам окей, то просто тому, що типу, це ж не вони стріляли. Та? Мені цей фільм потрібен для аргументу і для спілкування з міжнародною спільнотою.
Участь у цьому проєкті була не менш значима і ще для однієї співробітниці фізико-технічного інституту Вікторії Кравченко.
Для мене це була велика честь, це було дуже важливо розповісти про місце, в якому я народилась і прожила все своє життя. Розповісти не тільки про мирний час, не тільки про історію, не тільки про те, що відбувається. Хоча це, можливо, і не прозвучало, ми дуже сподіваємося, що у нас є майбутнє, що у нас буде майбутнє. І для цього робимо зараз все можливе.
За словами режисерки фільму Наталії Зубар, ідея проєкту належить продюсеру Віктору Гарбару, який побачив оголошення про конкурс в лабораторії документального кіно від грантової організації Media Development Foundation. З 80 заявок було відібрано 5 учасників. До цього числа потрапило і медіа «Майдан Моніторинг». Над проєктом працювали 2,5 місяці від початку і до моменту презентації. Пані Наталія каже, результатом задоволена, і цей фільм просто необхідно показати всьому світу.
Дуже важливо, тому що це дає контекст нашої війни, це дає контекст російських злочинів. І саме головне, це показує людей. І я сподіваюся, що ми зможемо, якби, ну, щоб глядачі десь в світі, скажімо, в Європі, там, в Сполучених Штатах, уже наша волонтерка з Штатів бачила, їй сподобалося, побачили людей тут. Тобто найкращі зв'язки – це зв'язки між людьми.
Фільм «Під тінню атома» буде презентовано у листопаді 2024 року на телеканалі «Суспільне» по всіх регіонах України. А ще його побачать і за кордоном. У листопаді цього року його покажуть під час конференції «Київські діалоги» у Берліні. Крім того, за підтримки Чеського міністерства закордонних справ його подаватимуть на участь у низці міжнародних фестивалів. Наталія Зубар запевняє, на цьому документальне кіно про П'ятихатки не завершується. Серію «Під тінню атома» продовжуватимуть знімати і далі.